Хто переміг? Двоє перемогли? Двоє однаково приїхали? Молодці гонщики. Хто ще хоче? Добре, ура! Давай, Максимко, місце другим діткам. Будемо змагання продовжувати. На сьогодні гонщики. Так, добре, відійдіть, будемо вболівати за них. Кажемо. Один, два, три. Почали! Прошу, махай прапорцем. Молодці! Так, у нас олімпійські змагання. Молодці! Так, переміг. Хто? Хто переміг нас? Так, молодці. Поплескайте їм гарненько. Молодці, діти. Так. Добре, молодці.